До війни ми побудували на всіх станціях другого підйому станції очищення та знезалізування питної води. В нас можна воду було пити з крану. Так само зараз ми відремонтували всі станції очищення води, бо під час бойових дій вони були всі пошкоджені. І так само зараз подається дуже якісна, класна вода споживачу. Зараз ми будуємо ще один резервуар по програмі Міжнародного Червоного Хреста. Це на три тисячі метрів кубічних. Приблизний кошторис – це п'ятнадцять мільйонів гривень. Що воно нам дає? Влітку в нас дуже великий розход води. І за цього інколи не вистачало цих резервуарів, де набрати цю воду. І цей додатковий резервуар мінімум на п'ять-сім років нам вирішує проблему по нашому місту Ірпінь.
На даний момент у нас є два резервуара працюючих, це шість тисяч метрів кубічних і три тисячі метрів кубічних. При літньому споживанні орієнтовно дванадцять-чотирнадцять тисяч метрів кубічних за добу. Тобто резервуар постійно потрібно поновлювати. В зв'язку з тим, що побудується ще один резервуар, він буде наповнений, буде постійний якісний тиск у самих мережах.
Where we cover uh, Kiev region and all the way up north, so Chernihiv City, Zhytomyr, and Cherkasy. Uh, as I C R C, we decided to come to Irpin because it was heavily impacted, and our priority is to assist the civilian population to make sure that they can, they are protected and then they can resume their life uh, normally. Uh, and uh, we realized that the water infrastructure in Irpin was heavily impacted, and for us, access to water is, is a top priority. Uh, because without water, without access to safe, clean water, it could impact a lot of sectors. It could impact the health sector. So hospitals cannot function without water. And if you have contaminated water, uh, with sewage, it could affect the health of the communities. And also businesses need water to, to restart their work. So this is a, a, an essential entry point for us to make sure that all the population have good access to water. And, uh, together with the Irpin Vodokanal, we worked closely so we could identify where we could have the biggest impact, because we want to be close to the people, see what they need, and then based on that, we decide what we do.
Я хочу подякувати Міжнародному комітету Червоного Хреста від себе, від нашої громади, бо вони за два роки дуже потужно попрацювали в нашому місті. З самого початку вони дали воду нашому місту. Ми з Києва протягнули колектор, і це було в найкоротший термін.
На сьогоднішній день вони проводять два великих проекти – це будівництво резервуару питної води і прокладання центральних мереж водопостачання. До цього вони замінили нам пошкоджені колектори каналізації і напорної каналізації, і дуже ми за це дякуємо. Якщо взяти загалом по сумі, це більше ніж три з половиною мільйона доларів, і це дуже значна допомога. І в нас є ще одна болюча проблема – це очисні споруди в Михайлівці Рубіжівки. Вони постраждали під час окупації, під час бойових дій, і ми відмовилися вже від них. І наше завдання з Михайлівки Рубіжівки всі стоки качати в місто Ірпінь. І це є проєкт вже зроблений, приблизний кошторис до сімдесяти мільйонів гривень. Це два напорних колектора, двісті двадцять п'ята труба. І зараз ми подаємо на согласування в Міжнародну організацію Червоного Хреста, і це буде останній меморандум, який попередньо ми домовилися, вони зроблять.